Як довго тобі буде соромно за свої бажання? Коли ти перестанеш стидатися і зможеш признатися і собі, і іншим: так, я хочу ось це і це, я хочу ось туди і туди, а не дивлячись, коли ось та нехороша жінка знову десь і щось виставляє, то вона якась не така, то це соромно. То коли це почалося, коли соромно жити стало? Коли? Коли соромно стало за себе, за свої бажання? Це ж нащо ти піддалася ось цим впливам? Вставай. Кидай ту вже посуду мити і слухати мене. Вставай, кажу тобі. Стряхни з себе всі чужі очікування, досить. Скажи, досить, я жива. Випиши. Випиши, ви візьми список і напиши. Я вибачаю себе за те, за те і за те. Пропиши все, за що ти себе вибачаєш, коли змовчала, коли зробила щось не для себе, коли вини, звинувачувала потім себе ще довго і прокручувала ось ці діалоги в своїй голові. Випиши все, вибач себе нарешті. Зроби тряску всім тілом, витруси з себе, простукай грудну клітину. Дозволь собі. Почни робити для себе, послухай себе, послухай своє серце. Обійми себе, дай собі підтримку. Ти для себе найкращий друг. Зрозумій це. Ніхто. Тільки ти у себе.